Я би хотів просити всіх вшанувати хвилину мовчання, пам'ять нашого друга, колеги, прекрасного лікаря, дуже хорошої людини, чудового фотографа Ігоря Львовича Басараба. На цій виставці немає фотографій, так склалося, але я обіцяю всім, що ми обов'язково зробимо виставку з його такими життєтвердними фотографіями, чи в окремому проєкті, чи разом з нашими, в межах якогось спільного. Ну, це буде найближчим часом, я сподіваюся, іменно в цій залі. Ми завжди будемо пам'ятати Ігоря Львовича, його чудесну посмішку, його класні фотографії. Відносно цієї виставки, якщо хто слідкував за шляхом творчого фотоклубу «Позитив», спілки фотохудожників, могли б помітити, хоча не тішу собі думку, що хтось там сильно слідкував, але в нас не було спільних виставок вже близько півтора, майже двох років. Ми вирішили відійти від такої традиції ще радянської звітних виставок, якихось творчих спілок, творчих союзів, і коли абсолютно різні люди приносять все, що в них є, якщо немає, що в них щось нове, приносять щось старе, і в остатку при тому виходить така мішанина, солянка, де присутні абсолютно різні жанри, різні рівні і так далі. Ця виставка формувалася з завдання, починалася з того, що була задана тема, хто хотів, хто мав можливість, хто мав творчу потенцію, ті змогли подавати свої фотографії для відбору, відбувався відбір. І скажімо так, що декілька серій ми просто не включили, тому що вони не вписувалися в концепцію виставки, ну, ні по творчому рівню, ні по загальному, ну, загальній темі. 11 фотографів – це різні люди по віку, по статі, з різним творчим багажем, з різним досвідом. Із них троє молодих. Завдяки їм, я так і розумію, тут така величезна кількість молоді, яка прийшла на виставку, завдяки їм є певна надія, оптимізм в тому, що фотографія в Чернівцях буде і буде процвітати, буде продовжувати, ці традиції ці будуть зберігатися. Виставка – це спроба показати з середини Чернівці. Звичайно, місто як великий живий організм, воно функціонує по якимось своїм законам, причому ці закони, я так розумію, не завжди людьми самими придумані, вони існують самі по собі. І якось хотілося показати деякі частинки цього життя, яке не видно Пересічному туристу, який бачить тільки ту красоту університету, вулиці, міського пейзажу, а привідкрити якусь частину Чернівців не туристичних, Чернівців справжніх, Чернівців, ну, таких, які ми їх бачимо з середини кожного дня. Як це вдалося, судити, звичайно, глядачу, але судячи по настрою відвідувачів виставки, мені здається, що ми взагалі на правильному шляху. Хочеться висловити слова подяки великі всім людям, відвідувачам виставки, які, незважаючи на погану погоду і осінній час, прийшли до нас подивитися. Хочу висловити подяку цьому залу. Шкода, що захворіла Лариса Іванівна. Вона дуже неформально підійшла цього разу до формування виставки, не байдуже, на жаль, вона хвора, тому так <laughs> виходить, що не то, що без хазяїна, а ми тут самі хазяйнуємо. Хочу висловити слова подяки всім нашим фотографам, які, не дивлячись на скруту матеріальну, ну, взагалі кризу в країні, все-таки знайшли в собі сили, час, щоб внести свій вклад, щоб показати свою творчість людям. Хочу подякувати ще раз Сергію Сичуку за допомогу. Хочу великі слова вдяки висловити теж Валентину Ткачу за чудовий текст, який він написав для виставки, цінні поради формування каталогу. Дякую вам всім. Якщо, можливо, хтось хоче ще виступити, прошу, будь ласка.